Продовжується медокачка, добрались до гніздової рамки.
Ой, до гнізда долізла.
Бджоляр Степан навіть підбіг, думає, трохи вам допоможу. Ні, Степан?
Меду нема, Колюнь.
Як це нема?
Нема, Колюню, меду. Дивись.
Та де?
Ой.
Де мед, Степан?
В рамках. Дивись. Пу-пу. Би нам. Ні, муха роботяща наша, дивись. То те, Коля, та, як називається ця муха, скажи?
Карностеп.
О.
Карностеп, запам'ятайте.
Так. Це карностеп.
Степовий бомок це все запрограмував.
Колька розвід. <laughs>
Степовий бомок, так. І бджола карностеп.
Й дай тобі Боже здоров'я.
Це додому.
Я її коло вас.
Та це на базу їде, на викачку.
Але тут є муха.
Так скільки там дехля собі?
Слава Богу.
Йдіть зачищайте.
То дайте ще нам одну рамку. Я не можу дві одну трікнути.
Режим очікування, Степан.
Наші бджоли з відерками літають, бо чекають, би шеф поміняв рамки, поставить пусті, і вони зараз всі на раз і принесуть меду. Тихо, тихо, я не казав нічого.
Зараз вам дадуть, зараз.
Ні, я ж не обіжаю вас, я хвалю.
Ви знаєте цю бджолу, яка тільки що полетіла?
Ну, вона ж
Мене не забрав?
Як її звати? Як звати ту бджолу?
карностеп. Не карностеповиця. <laughs>
Ви собі ж любите гнати. Страшне. Я собі так підганяєте. Що?
А Колька, добре, ну бджола.
Карностеповиця.
Так, бджола, ну бджола, так? А як її чоловік називається той бджола? Як?
Чоловік?
Ага.
Степовий бомок.
<laughs> Ей ти, вон, трутень.
Ай, трутень, який трутень? Тут нема трутнів, тут всі працьовиті.
Так жінка каже на чоловіка, теж каже, що то трутень.
То вас кличе жінка трутнем?
Ні, Томка моя, ні. Томка моя каже, стіпуся. Шеф знає. Посидні. Ох моя.
Добрались до гнізда, розплоду більш чим достатньо.
Ти вже маєш одну? Та не дають.
Чи качаємо ми розплодні рамки? Качаємо. Качаємо тільки закриті. Все, що відкрите, лишаємо. От відкинув дві рамочки з відкритим розплодом, ми їх не чіпаємо. Вони лишаються їм разом з кормами. Так що не переживайте, не добиваємо ми повністю бджолу. Но забираємо максимально все, що можемо забрати. Сауна не день, реально. На один вулик нам пішло купа часу.
Та більше години.
Ну.
Так, кого що цікавить, дзвоніть, пишіть, питайте, чим зможемо, допоможемо.
Гречки того року є, можете замовляти. Спокійно замовляти. Є великі об'єми. Навіть дуже великі. Микола Володимирович, стань трошки збоку на ту сторону, бо ти бджолу до хати не пускаєш.
Так, перериваємо відео, бо треба йти допомагати.